Немає, напевно, більшого питання, яке виникає під час похоронного служіння, особливо в родини, як питання, а що зараз з нашим дідусем? А де наш дідусь? Ви знаєте, коли я малим ріс, я чув різні версії, виріс в християнському середовищі. І мені інколи здавалося, як добре би було, щоб моя бабуся і мій дідусь, якого спалили, який загинув, дивився на мене зверху. І коли я йду десь і щось роблю, а він би дивився і казав би, який в мене хороший внук. Мені так хотілося цього у молоді мої юні роки, щоб то була правда, що моя бабця, мій дідусь, мій брат Андрій дивився зараз з раю, з неба і казав: молодець мій брат Степан, співає, проповідує, мої пісні співає, які я написав, я співав вчора, позавчора на весіллі. Церква співає пісні. І я думаю, якби це так було правда, як би мені було легко. Я би сильніше ще хотів співати, я би хотів ще більше слухати, любити Бога, зрадіючи тим, що дивиться на мене моя бабця, мій дідо, моя теща, дивиться, як чисто коло хати, як багато бігає внуків, а вона так переживала, як цих дітей вигодувати, як виростити. І кожне народження дитини для нас радість, а в неї сльози текли. Біда, такий час, а вони 7 дітей родили. Як будуть виховувати? Як би то було радісно, коли би моя теща сьогодні дивилась. Я би їй сказав: матусю, все у нас добре. Але ви знаєте, можливо, і ви так думаєте. І, можливо, вам це так хочеться дуже, як і мені. Але є правда, є Слово Боже, яке пише нам Христос, яке каже нам не людина, а Христос. Якщо вас цікавить, що буде з Іваном Іллею Андрійовичем, а я думаю, цікавить, бо це саме буде і з вами, то буквально 15-20 хвилин. Уважно послухайте. Послухайте серцем, не дивлячись, хто проповідує. Не дивіться, хто проповідує. Я не маю вищої освіти ні духовної, ні світської, ніякої. Я дуже слабкий в освіті, зовсім не доктор і ніякий, ні бакалавр. Проста людина, яка тільки читає Євангеліє. Ви слухайте не хто читає, а послухайте, що читається. І чиї слова я цитую. І так, Євангеліє Івана, улюбленого учня Ісуса Христа, 5 розділ. І я читаю вам з 19 тексту такі слова.
У дискусії з фарисеями, які вірили в те, що душа йде на небо і бачить, в дискусії з фарисеями Христос каже такі слова. Відповів же Ісус і сказав їм: «По правді, по правді кажу вам, Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить Отець, так само робить і Син». Сильний текст, що нічого Христос не робить без волі Отця і всупереч Отцеві. І це християни мають запам'ятати. Отець і Син єдині, і те, що Отець дав і наказав, Син ніколи не відміняв і думки такої в нього не було. Тому що відносини у Отця Небесного і Сина не такі, як у нас з нашими дітьми. Це ми можемо сваритись, і діти нас не слухають. Отець Небесний і Син не в сварці, а в мирі. І те, що Бог дав, Христос ніколи не відміняв і не відмінить ніколи. Слухайте далі. Бо Отець любить Сина і показує все йому, що сам робить, і покаже йому ще більші діла від тих, щоб ви всі дивувалися. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживлює, так і Син, кого хоче, того оживлює. Бо Отець і не судить нікого, а увесь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина так, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово моє і вірує в того, хто мене послав, той має життя вічне і на суд не прийде, а перейшов від смерті в життя. Скільки раз читаю ці тексти, відчуваю, як кожна клітинка мого організму тремтить. І зараз я відчуваю просто дрож і в руках, і в ногах. Яка любов, яка згода між Отцем і Сином. Є Отець Бог, окрема особистість, і є Син, окрема особистість. Син бачить, що робить Отець, і робить те. Отець віддає суд свій Синові і каже: я більше нікого не суджу, а ти будеш судити. Це добре для нас з вами чи не добре? Для нас з вами це дуже добре, тому що не Отець був на небі, на землі в нашому тілі. Не Отець прийшов у нашому людському тілі. В нашому людському тілі прийшов його Син. Він знає біду, бо він голодував, він не доїдав, він мав проблеми різні і так далі. І він знає, як нам важко, і він має співчуття. І коли нас судить суддя, який був простим робітником і пройшов цю біду і совість не втратив, ми спокійні.
Но коли нас буде судити якась людина, яка не розуміє нашого стану, то буде проблема. Це не значить, що отець не розуміє. Значить, розуміє. Але отець з поваги і з любові до сина, за його величезний подвиг, за те, що він віддав за нас своє життя, каже: ти їх відкупив своєю кров'ю, тому я тобі передаю судити їх. Кого простиш, буде прощений. Кого засудиш, буде засуджений. Кого воскресиш, буде жити. Сильні слова. Все в руках Ісуса Христа. Але Ісус Христос кладе дві умови. Дві дуже важливі моменти істини я хочу підкреслити із тих місць, з цих віршів. І так, перше я вже заакцентував. Отець передав наші справи своєму Синові, і з часу Вознесіння Ісуса Христа Христос є наш не тільки адвокат, але й наш суддя. Ми маємо і друге. Ми з вами маємо можливість уникнути присутності на суді Божому, а відразу після своєї смерті перейти у вічне життя. І на суд не прийти. Чуєте, що тут каже? Той, хто вірує у мене і в того, хто послав мене, на суд не прийде, але перейде від смерті в життя. Ніхто з нас не любить на суди ходити. А Божий суд значно страшніший, справедливий, вимогливий, ніж людський. І ми на Божий суд, я думаю, з вами бажаючих ні одного тут немає. Так от і можете не бути. Кажу вам радісну новину. Ісус Христос сказав, хто буде вірити в Бога Отця, який послав мене і в мене, той на суд не прийде. Я вам це прочитав не з голови. Той зразу від смерті, от помер, зразу перейде в рай, в життя вічне і суду уникне. Але я ще один хочу вам тест прочитати. Якого суду ми уникнемо, а на який комусь, декому з нас прийдеться стати. І так, друге послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, 10 текст. Бо мусимо всі ми з'явитись перед судовим престолом Христовим. Павло підтверджує цю думку. Перед судовим престолом Христовим мусимо явитись всі, щоб кожен з нас прийняв згідно з тим, що робив у тілі, добре чи лихе. Ага. Бог передає наші справи своєму синові. Син мій, усі справи людей, живучих на землі, даю тобі. І наші справи передані. Бойко Степан народився 7 травня 58 року, кажу примітивно. Ісус відкриває. Служитель в церкві моїй тут. От живе так і так. І поки я живу, моя справа завжди поповнюється, чи добрим, чи лихим. Я свою сторінку не закінчив писати, Ілля Андрійович закінчив. А я сьогодні запишу, Бог запише, провів богослужіння похоронне.
А завтра пішов косити, там по дорозі зірвав чужу грушку, не спитав дозволу. Все записується. Так примітивно каже. І я поки живу, я свою справу веду. І оця справа є у руках Ісуса Христа. І Він цю справу мою читає, пильнує і дивиться. І коли людина помирає, пишеться в цій справі, Христос пише, прощений, покаявся, воскресне для життя вічного, засуджений, не воскресне. А що буде з ним? Не воскресне для життя вічного. І так, читаємо. А що буде з тою після того? Давайте це же продовжуємо читати. Надзвичайно сильний текст. Тут же. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують і повиходять ті, що чинили добро, на воскресіння життя вічного в раю, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Дорогі мої друзі, великий реформатор швейцарський, сьогодні рік реформи згадується, 500 років реформи, великий проповідник швейцарський Жан Кальвін, читаючи Біблію, сказав дуже знамениті й справедливі слова. Коли, друже мій, ти читаєш цю книгу Біблію, то повинен розуміти її так, як написано, а не так, як тобі ся хоче розуміти. Нам хочеться по-своєму розуміти, а треба розуміти так, як написано. Читаю вам ще раз цей текст. І повиходять, не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, що він не сказав, коли одні на небі, другі в пеклі, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Людського і повиходять ті, що чинили добро, на воскресіння життя вічного в раю, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Я коли прочитав ці тексти, я вражений був. Виявляється, що Бог нікого не відправить у рай і нікого не відправить в пекло, перш ніж відбудеться суд. У нас ніхто не садить людину в тюрму, перш ніж відбудеться суд, йому не буде винесений вина признана, дане слово захистити себе, оправдати, а потім доказати і посадити. А у нас що виходить? На суд прийдемо, а ще до суду вже одні в раю, а другі в пеклі. А суд ще буде в кінці. Всі ми це так. Як? На що? Авансом без суду, без слідства, без визнання вини, без вироку, без покарання, уже когось оприділили рай, а когось пекло? То це така у Бога справедливість? А потім виясниться, суд розібрався, ой, ти в рай попав помилково. Вертайся, іди в пекло. А ти попав в пекло помилково, йди в рай. І я скажу, Боже, то я 2000 років мучуся в пеклі і виясняється, що помилково.
А як це так? Який суд? Друзі мої, і коли ми читаємо це слово, що ті, що чинять зло, повиходять з могили, воскреснуть на воскресіння суду, стає мені зрозуміло все дуже ясно. Одні воскреснуть, коли прийде Христос з хмарами, з ангелами, ми все, всі християни віримо. Одні воскреснуть для життя вічного і ніколи на суді не будуть. Чому? Тому що Христос їх справу в їх відсутності. Ми не будемо навіть перед Христом на суді. Христос сьогодні нами сі займає. І от наша справа, ми покаялись, прощено, запечатав Христос могилу, вставай і зразу в рай. А той, котрий злочинив, встає, а ти на суд. Я тобі розкажу, чому ти в рай не підеш. А, Бога справедливо. А ти на суд. Тут пише, ще раз читаю. І повиходять ті, що чинили добро, на воскресіння життя вічного, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Бог нікого не на воскресіння в пекло, на воскресіння суду. Бог нікого не кине, не накаже, перш ніж його засудить. І я став і думаю, а коли ж відбудеться цей суд, який буде вирішувати, куди, чого людина та заслужила покарання вічного? І отут є цікавий текст. Так що, друзі мої, скажу вам чітку правду, хочеться вам це, не хочеться. До того, перш ніж воскреснуть усі мертві на цілій землі, нема ні пекла, ні раю. Поки не воскреснуть усі мертві в приході Христа, нема ні раю, ні пекла. Є рай є, але в тому раю нікого немає, крім тих, що живими взяті на небо. Мойсей, Ілля і інші. Немає. І я вам це засвідчую Словом Божим. Коли буде воскресіння, праведники встануть, і це вчать священники, і скаже Христос: війдіть в радість мого Пана, в овечки, що по правиці, а ті, що по лівиці, ідіть в вічну погибель. Війдіть в радість. Після воскресіння ми з вами підемо одні до раю Божого, а другі стануть на Божий суд. А як про це пише цей самий апостол Іван, який був засланий на острові Патмос, і як він пише про це? Послухайте, що він каже про це. Це 11 розділ Відкриття Івана Богослова, або, як ми кажемо, книга Об'явлення, і ми прочитаємо з вами надзвичайно важливі тексти. Я довго не буду вашу увагу Послухайте. Перш ніж прийде Христос, і перш ніж буде воскресіння всіх мертвих, будуть сурмити ангели, ви це знаєте, і буде на наш світ Божі кари виливатися. Будуть виливатись язви, порази, Божі кари. І коли засурмить останній сьомий ангел, тоді прийде Христос і відбудеться воскресіння. Дивіться, що пише.
І засурмив сьомий ангел. Це все Іван бачить картину майбутнього на острові. І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинилися гучні голоси, і казали: перейшло панування над світом до Господа нашого і до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. Від кого перейшло царювання над нашим світом до Бога і до Христа? Від сатани. Дякую, Василь. Уважно слухаєш. До приходу Христа керує нашою землею сатана. І коли сьомий ангел засурмить, на небі Бог і Отець, і всі ангели скажуть: все, син іде на землю, сатану зв'яже, і панування на землі переходить до Отця і до Бога, до Отця і до Сина. Нині панує у нас Отець і Син, ми вже не вмираємо, нині рай? Ні, ще панує сатана. Війни, біди, нещастя. Значить, Христос ще не прийшов, ангел ще не засурмив. Слухайте далі. І 24 старці, і 24 старці, що старішини, що на престолах своїх, перед Богом сидять, попадали на обличчя свої і вклонились Богові, кажучи: дяку складаємо тобі, Господи Боже Вседержителю, що ти є, це Отець, що ти був, що ти прийняв свою силу велику і зацарював. А погане, а сатана не хоче віддавати владу. Він бачить, ідуть ангели Божі, іде Христос, а він каже людям нам, інопланетяни йдуть. Вони хочуть з Марса, йдуть нас завоювати. Давайте вдаримо по них. І так буде настроювати нас проти Бога. І вже цю політику він веде, що прийдуть інопланетяни, фільми знімають, що схочуть захопити. Він же не хоче сказати, що то прийде Бог, щоб ми всі з вами каяли. Він хоче, щоб ми ще вийшли проти Бога і проти Христа зі зброєю воювати. Далі каже, погано розлютились, але гнів твій прийшов, Боже, і час настав мертвих судити. Коли час настане мертвих судити? Коли засурмить сьомий ангел і Христос прийде. І далі дивні слова. Час настав мертвих судити і дати заплату, життя вічне, рабам твоїм, пророкам і святим. Коли святі, пророки і раби отримують заплату? Коли прийде Христос з ангелами, підніме їх і каже, час прийшов. Значить, святі сьогодні ще не мають зарплати. Час прийшов судити світ і дати зарплату твоїм, читаю, кому? Рабам твоїм, особливим, пророкам і твоїм усім святим. Може, і мені в тому числі, може, вам у тому числі. Я би хотів, щоб всім вам дав. Ось коли прийде зарплату дати. А далі дивні слова. І знищити тих малих і великих, хто нищив весь цей час землю. Ага, одних піднімає з могили, а живі, котрі зустрічають, перемінюються. Дати зарплату рай, життя вічне, а других засудити, сказати їм вирок і сказати, за що ви не будете спасені, і знищити вогнем. Без вічних мук, ніяких вічних мук не буде.
Ісус Христос і Бог не має насолоди, щоби дивитись на нас, як ми вічно мучимося. І коли ми тлумачимо притчу про Лазара і багача, і кажемо, що Лазар насолоджується в раю, а багач мучиться, і щоб йому змочити губи, я вам задав би питання. А як ви будете в раю, а ваша дитина, яку ви любили, але погано жила, буде вас просити: змочіть мені губи, а вам буде рай, так? Ви дивитесь, як ваші діти, ваші рідні мучаться, у вас буде тоді рай? Ми що, будемо з кам'яними серцями? Я такого раю не хочу. Щоб я дивився, як мій брат, моя сестра чи моя дитина мучилася і просить: змочи мені губи, а я не можу. Я такого раю не хочу. Я доста бачу тепер, як всі мучать мої діти. Чи внуки, інші люди. Бо неправильно ми притчу тлумачимо. Це притча. А це, що я вам читаю, не притча. Це прямі слова Христа. І таким чином Христос приходить і знищить тих, що нищить землю. І в мене виникало питання завжди. А за яким законом, Боже, ти будеш судити нашу землю? У мене є наш церковний закон, у наших сусідів є свій церковний закон, у тих церкви є свій. Я вчора казав про 7 смертних гріхів. І просив людей, подивіться, чи 7 смертних гріхів, які Біблія каже, сходяться з тими смертними гріхами, які кажуть люди. Ми все маємо звіряти з Словом Божим, з Біблією. І я задумався, а яким законом? Прийдіть додому, прочитайте. Друзі мої, останній вірш цього розділу, 19-й вірш. І розкрився храм Божий на небі. Я йду, Боже Бог, судити землю. Відкривається храм Божий на небі. Ми бачимо такий престол Божий, люди будуть бачити. Люди будуть бачити якусь таку славу, яка. І що там люди будуть бачити? Не наш дім молитви там відкриється, не ваша церква нічия відкриється, а храм Божий на небі. Божа святиня, те місце, де живе Бог, де Він є. Воно відкривається, і що ми бачимо? І всі люди на землі побачать, ковчег заповіту його в храмі з'явився. І зчинились блискавки, гуркіти, громи, землетрус і град великий, і все не. Що всі люди на землі побачать? Ви знаєте, що таке ковчег заповіту? Це не той ковчег, який Ной посадив усі тварини. Це той, який ми називаємо з вами ківот. І в кожній церкві є ківот. Лиш треба подивитися, а що в тому ківоті є. У нас теж є ківот. Не скриня. У нас на стіні дві скрижалі, у нас чаша є, з якої вділяємо вино, і у нас є масло, яким ми робимо елеопомазання. І коли ми відкриваємо з вами Слово Боже і читаємо 9 розділ послання апостола Павла, це останній текст, я вам читаю, не буду затримувати вашу увагу, хотів би, щоб ви почули менше, але чітко запам'ятали. До Євреїв, 9 розділ, читаємо такі слова.
Була уряджена перша скинія, що зветься святиня, а в ній був свічник, стіл і жертвенні хліби. А за другою заслонею скинії, що зветься святого свята, було святеє святих. І мала вона золоту кадильницю і ковчег заповіту, земний храм, який знищили римляни, храм то євреїв у Єрусалимі, які вони плачуть біля стіни, мав святая святих і всередині був ковчег заповіту, всюди обкутий золотом. А в ковчезі заповіту або ківоті було три речі. Таблиці заповіту, це ті таблиці, які Бог дав Мойсеєві, він поклав ківот, розквітле жезло Аарона і посудина з манною. Дві скрижалі, відкрився ковчег. І всі люди подивляться. І покажуться Божі заповіді. Виконував я ці 10 Божих заповідей в ківоті, чи ті, які мені сказав священник? Чи може взагалі не виконував, бо мій пастир сказав, що то Старий Завіт? А ковчег з якого завіту явиться перед приходом? А це я читаю старого чи з об'явлення Богослов. А коли Христос прийде і відкриється цей ковчег, який? Який? Що, десь Христос зробив ковчег новий? Той відкриється. У тому ковчезі дві скрижалі, 10 Божих заповідей. У тому ковчезі скіпетр Аарона розквітлий, в тому ковчезі посудина з манною. Означає, 10 Божих заповідей – моя віра в Отця, який створив небо і землю і дав 10 заповідей. Скіпетр – моя віра в Ісуса Христа, який став моїм єдиним первосвященником і на землі немає жодного. І третє – моя віра в Духа Святого. Віриш в Отця, віриш в Ісуса Христа, віриш в Духа Святого, будеш спасенний. В когось одного не віриш – не спасенний. Три речі відкриються. Віриш в Отця, виконуй заповіді 10, їх небагато. Бог дав нам 10 пальців на руках, 10 пальців на ногах, щоб ми знали. 10 пальців, 10 заповідей. Ні одну не маєш права відкинути. Я тобі відріжу один палець, добре тобі буде з дев'ятьма. То чого відрізаємо одну заповідь? 10 заповідей. Далі. Єдине ім'я, яким ми можемо спастись на цій землі, це ім'я нашого первосвященника Христа. Бо ми заповіді виконати не годні досконало. Але ми порушуємо, йдемо до Нього, до Ісуса, і Христос прощає нас. Христос сказав такі слова: брата маєш прощати не 7 разів у день, а 70 раз по 7. І я тішусь цьому, але при одній умові, коли твій брат скаже тобі каюсь. І я зрозумів, я можу порушувати заповіді. Я не годен їх інколи виконати. Я інколи їх порушую. Але кожен раз, коли я кажу каюсь, мене Христос прощає. Мене питають, і скільки тебе буде Христос прощати? Кожен день 70 раз по 7. Бо як Христос сказав мені прощати Василя 70 раз по 7, то Він також мене так прощає. Він ліпший за мене, а не гірший.
Значить, я можу виконати Божі заповіді. Я виконую, порушив, каюсь, прощаю тебе, йди не гріши. Я знову прощаю тебе, каюсь, прощаю, йди не гріши. І поступово я виховуюсь і стаю людиною, досягаючи того віку, тої висоти. Віра в Отця, виконувати Його заповіді. А заповіді Його, каже Іван, не тяжкі. Хто каже, що пізнав Його, але заповіді Його не виконує, той неправдомовець. І нема в ньому світла. А далі вірити в Ісуса Христа і до Нього звертатися, на коліна перед Ним молитись. Нема святих нікого, до кого б ми могли звертатися і нам простили гріхи. Ми маємо звертатись до того, хто помер за нас і віддав свої руки на страждання і на смерть. Так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув. У Нього не загинув, хто вірує. Віруйте в Ісуса, віруйте в Отця і віруйте в Святого Духа, який зійшов в день П'ятдесятниці і наповняє наше серце, і робить з нашого грішного, нещасного серця, тіла нашого, яке обкурене було, п'янкою, горілкою пронизане наскрізь. А він очищає, Дух Святий, і каже: я очищу тебе, якщо твої гріхи як багряниця червоне, якщо вони як пурпур, я зроблю, що будуть біліші за сніг і біліші за вовну. Лиш прийди до мене і дозволь мені тебе очистити. Це робить любов Христа через Духа Святого, який живе сьогодні на нашій землі і в нашому серці. Я бажаю вам, мої дорогі односельчани, і родині брата Ілля Андрійовича, і дякую Богові, що дав мені можливість сьогодні бути при моєму здоров'ї тут і сказати ці важливі слова. Вірте в Отця, виконуйте Його заповіді. На небі відкриється ковчег з Божими заповідями, а не з заповідями церковними. Це нас судить наша церква по наших заповідях, а нас всіх Бог буде судити по своїх. Віруйте в Ісуса Христа і віруйте в Духа Святого. Моліться і славте їх, і будете мати вічне життя. І встанете в Воскресінню. Без суду не будете ні на якому суді. Зразу в Царство Небесне. Зразу в рай. А хто не хоче цього робити, хто топче ці заповіді Божі сьогодні вперто, станете на страшний суд. Отоді буде страшно вам. Подумайте про це, поки ви живі. І хай вас Бог усіх благословить. І хай Бог дасть вам добре, щире серце. Відважного духа, щоб ви ні на кого не дивилися, а дивились на Христа і не боялись людської ганьби, коли будуть вам казати, що ви зрадили якусь віру. Яку? Божу віру, я вірю в Бога Отця, Сина і Святого Духа. І Христос сказав: хто постидається мене перед цим людським родом, лукавим і невірним, того я постидаюся перед Отцем моїм і ангелами, коли прийду в славі небесній моїй. Хай Бог вас благословить. А нашому Отцю, Сину і Святому Духові велика честь і хвала від сьогодні і навіки. Амінь.
Амінь.